Привіт усім! Мене звати Вікторія, і сьогодні я вам хочу розповісти про книги, які я не прочитала. Я дуже люблю книги, але мій темп життя не завжди дозволяє мені читати стільки, скільки я хочу. І японці вигадали назву цього терміна, яка називається цундоку. Це книги, які ти купив, але ще не прочитав або не прийшов їхній час, проте ти бережеш їх і все-таки думаєш, що ти їх прочитаєш. Якщо коротко, то це слово це означає. Коротше, я дізналася, що існує таке слово і вирішила зняти вам про це відео, тому що мені здалось, буде цікаво розказати вам про мої накопичення і показати реальність, що я дійсно не читаю все, що я купую. Це реальність, тому якщо у вас є так само, не чмиріть себе за це, бо я чмирю. Досить мене, ви, будь ласка, не робіть цього. Ну і за традицією Ютубу пропоную вам підписатися на мій канал, поставити лайк і стежити. Здається, все. А, ще дзвіночок увімкнути. Точно. А розпочати я хочу з книг, які я зараз читаю. Зазвичай я одночасно читаю дві-три книги, якось так в мене складається. І зараз я читаю «Стиль хорошого і поганого менеджменту». Дуже давно я її читаю. От і досі в мене прочитано тільки, зараз вам скажу, сорок сім сторінок. Дуже цікава книга, легко читається, але в мене до неї не доходять руки, тому що є цікавіші. А цікавіша книга – це якраз «Ми Беллінгкет». Мені дуже подобається ця книга, вона про те, як утворилося Беллінгкет, про їхні розслідування. Прочитала вже половину, думаю, що скоро її дочитаю. Загалом мені останнім часом цікаво читати щось не по моїй роботі, а те, що стосується загалом світу, якихось розслідувань, боротьби з російською агресією, комунікацією і так далі. Коротше, я дуже люблю таке, і в мене такого зараз побільшало в моїй бібліотеці. Третя книга – це книга «Стійкість», я вам її показувала в одному з попередніх влогів. Це про те, як випрацювати у важкі часи стійкість. Ця книжка побудована на листах до морського котика, який повернувся з війни і намагається реабілітуватись. Думаю, нам всім зараз буде це актуально, особливо, мабуть, почитати військовим, які повернуться після війни. За деякими дослідженнями в цій книзі я прочитала, що є інформація, що виявляється, воїну набагато важче, коли він повертається додому, ніж коли він а, ось тут. Ну, але ця книжка не тільки для військових, вона і для нас всіх, тому що це те, що ми зараз випрацьовуємо у собі. Мені її порадила подруга, сказала, що вона їй дуже сподобалась і що ця книга просто перевернула багато у її сприйнятті. Тому я її взялась теж читати і читаю паралельно. А поки ці три книги лежать у мене біля ліжка або ходять зі мною, гуляють у сумочках, ці книги лежать на полицях і чекають свого часу, поки в мене дійдуть до них руки.
Тому давайте почнемо, напевно, за тематикою. Деякі з цих книг я купила три роки тому, чотири роки тому, деякі з цих книг я купила цього року. Давайте подивимося і розкажу вам, напевно, чому я так довго їх читаю, чому вони до них ніяк не доходять руки. Деякі я не читаю чомусь просто так, можливо, вони вже втратили свою актуальність для мене. Почнемо, мабуть, з тематики професійної, це те, що стосується маркетингу і бізнесу. Як бачите, їх найбільше в моїй колекції. І зараз я вам буду розповідати, які книги коли купила, чому не прочитала. Перш за все, це безпрограшна стратегія. Мені здавалося, вона актуальна три роки тому. Я полистала її трошечки, але не прочитала. Я розумію, що вона актуальна мені і досі, і я думаю, буде актуальна ще роки-роки. Але чомусь я завжди знаходжу в пріоритеті якісь цікавіші книги, які мені хочеться вже швидше прочитати, а ця в мене все лежить і лежить. Хоча я знаю, що є багато дуже хороших відгуків, як для бізнесу ця книга корисна, так і в принципі для стратегії. Тому я обов'язково її прочитаю, але не знаю коли. Наступна книга «Прилипли. Ефективність ідей». І я цю книгу купила після «На гачку» і після «Заразливий». Мені вона здалася дуже цікава і на схожу тему, але в якийсь момент я перечиталася дуже багато схожого про те, як зробити ідею ефективною, щоб вона вистрілила і заразила цією ідеєю інших людей. Що, коротше, на цю книгу мене чомусь не хватило вже терпіння, і здалося, що вона мені вже буде не така цікава. Я бачила її російською, довгий час не купувала її російською, потім купила її українською, і вона в мене просто смиренно лежить на поличці, і я сподіваюся, що я її таки прочитаю, тому що треба освіжити знання, які в мене є від «Заразливий» і від «На гачку», і думаю, що тут таки дійсно щось буде інше, тому що багато людей в захваті. Книга «Гра в бренди» – це книга Олексія Філановського. Він у мене викладав як лектор в бізнес-школі в УКУ, коли я навчалась минулого року. І е, в нього це друга книга з його трьох книг про маркетинг. І я одну прочитала, це головна маркетингова книга, я вам про неї розповідала. А до цієї в мене руки не доходять. Я її купила, тому що це Олексій Філановський і тому що це український маркетинг. Я думаю, що я її прочитаю. Вона така доволі тоненька, і мені здається, що мала би бути корисною, тому треба буде таке прочитати. Я в якийсь момент купувала просто все про брендинг, що я бачила, прочитала багато чого, до цієї руки не дійшли. Ця книга, яку я купувала зовсім недавно, це книга про корпоративну культуру Netflix. Я багато відгуків про неї бачила, купила її, можливо, тижні два тому, тому вона просто буде чекати свого часу. Мені зараз дуже на часі в агенції пропрацювати корпоративну культуру, тому що я цьому надавала уваги, але не надто великої уваги і не прописувала ніде цього. Мені здається, що зараз у нас вже настав такий час, коли потрібно над цим попрацювати. І от для мене актуальна ось така книга Буду читати і, напевно, найшвидшим часом. Книга «Економіка вражень». Вона про те, як враження впливають на людину, про маркетинг вражень як концепцію. Я її довго не могла виловити, знайшла, купила десь, напевно, три-чотири місяці тому. Дуже хочу її прочитати, тому вона в черзі з професійної літератури одна з тих, які там йдуть в пріоритеті. Ну що, і ще три професійні книжки, які залишилися у цій добірці, це про бізнес, це серія, здається, видавництво «Фабула», якщо я не помиляюсь. Так, «Фабула». І в них є багато книг із цієї серії. Я купувала ті, які мені потрібно, і я не купувала під серію. Але так склалося, що в мене чотири книги однакового розміру, кольорові, такі гарненькі стоять. Одна це про брендинг, брендинг за шістдесят хвилин, здається, називається. І наступні три я купувала в різний час під потреби, тому що мені подобалась тема. Перша – це посібник Financial Times зі стратегії для соціальних медіа. Це про те, як соцмережі в купочці мають утворювати цілісну стратегію. Дуже цікаво почитати досвід закордонний, але чомусь я все відкладаю і відкладаю. Напевно, тому що ця книжка не була такою, яку я прям дуже хотіла, і я її купила, просто подивилась і така, а, ну, можна прочитати. Коротше, можна прочитати, якщо я з таким мотивом купую книги, це означає, що я їх буду відкладати, тому що перед тим будуть якісь цікавіші, і я надаватиму перевагу саме їм. Наступна серія цієї книги – це «Безжальний менеджмент», жорсткий менеджмент, пам'ятаєте, можливо, <laughs> бо її багато хто радить. От, і я також багато порад таких чула, що це обов'язково підприємцям прочитати, і вирішила її купити, але ще не прочитала. От вона в мене стоїть в плівочці, я її навіть не <laughs> відкриваю, тут вже трошки вона майже відкрита. І буду читати, тому що книжка дійсно бестселер. Я зараз більше почала цікавитися побудовою компаній, корпоративною культурою, менеджментом, тому думаю, що мені це буде корисно. Настав час в агенції робити якісь такі справи, які будуть ще більше відточувати нашу професійність, нашу команду тримати вкупі, тому що до того, в принципі, я все робила так інтуїтивно, спираючись на знання, які я знаю, спираючись на свій власний досвід, можливо, варто щось підчитати, от якраз одна з таких книг, які варто. І наступна книга – це «Креативний персональний бренд». Я її випадково залишила своєї подруги, коли десь їздила, в неї була вдома. Вона її дуже швидко прочитала, а в мене вона отак от лежить, і <laughs> я просто щось там погортала і не, не мала бажання це читати. Хоча я знаю, що багато хто говорить, що прикольна книга, В принципі, можна прочитати, можливо, щось нове дізнаюсь. Коротше, з таким мотивом вона в мене і лежить, тому що в пріоритеті є цікавіші, які я купила навіть пізніше, але <laughs> якісь мені цікавіші. Хоча я думаю, що ця книга теж класна і багато хто рекомендував також. Наступну частину своїх книг, які я не прочитала, я назвала книгами про суспільство і людей. <laughs> Тому що, в принципі, ця тематика об'єднує всі ці чотири наступні книги, і я вам покажу їх. Перша книга – це книга Віри Авгеєвої «За лаштунками імперії». Я її ледве виловила, я її стільки часу чекала, і нарешті вона з'явилася, передрукована. Зараз вона як ніколи актуальна. Це книга про російсько-українські відносини, причому по, про якесь таке колоніальне мислення. Коротше, коли прочитаю, думаю, тоді скажу відгук, тому що я стільки про неї багато хорошого читала, і мене настільки зацікавлювали частинки з цієї книжки, що я зрозуміла, треба брати, і я її довго дуже виловлювала. Думаю, я її прочитаю найшвидшим часом, точно десь замість однієї з цих трьох, яку дочитаю. Далі книга «Каста» – це про поділ суспільства, про те, чому люди незадоволені і так далі. Більше я про цю книжку не можу сказати, я вам ще <laughs> розповідала про неї у влозі своєму, коли я її тільки купила. Це буквально десь місяць тому, можливо, навіть менше. Вона в мене лежить, чекає свого часу, тому що в пріоритеті на початку маю дочитати інші. Але прям дуже цікаво, якби могла, я би бралася і вже її читала, тому що мені дуже цікаво, про що там написано. І наступні дві книги – це про мою улюблену Скандинавію. В мене була книжка, точніше є книжка Люке про секрети данського щастя. Це книжка Хюге про затишок по-данськи. Тут дуже багато класних ілюстрацій, вона дуже така красива. І я хочу її читати. Чекала осені, замовила влітку, чекала осені, щоб її читати. Тому що якщо її пробувати замовити осінню або взимку, зазвичай її не було. А тут я її виловила і думаю, що зараз прекрасна пора, коли почнуться оці дощі, читати про Хюге. І ще одна книга, це теж про Скандинавію, Лагом. Я теж її не могла виловити, вона всюди завжди була російською, українською важко було її купити. І нарешті я знайшла і замовила її. Лагом – це про стиль життя Швеції. Це мені дуже цікаво, ви знаєте, я дуже люблю Швецію. До речі, влог про Швецію є на моєму каналі, гляньте, подивіться. Я думаю, що вам буде цікаво і вам сподобається. І наступна частина книг – це книги про мистецтво. Перша з книг – це про шістдесят п'ять українських шедеврів, про визнані і невизнані шедеври України до здобуття незалежності. Дуже красива книга, багато ілюстрацій, дуже якісно зроблена, не дешева, і нею треба так смакувати під каву, на мою думку.
Що я буду і робити. Я останнім часом, до речі, більше почала саме читати про мистецтво, до того я просто ним цікавилась, ходила в музей і так далі, а зараз мені цікаво більше про нього дізнаватися, про те, як це відбувалося, як це поєднувалося з світовою історією. От. І про українське мистецтво написано не так вже й багато. Одна з цих книг ось тут, буду її читати із задоволенням. Наступна книга «Коротка історія фотографії». У мене є ще з цієї серії одна книга «Коротка історія про мистецтво», і тільки я побачила, що є ще про фотографію, замовила про фотографію. Така книга, я вважаю, мусить бути, особливо в нашій творчій сім'ї, де є фотограф, і ми такі займаємося творчістю і працюємо постійно з фото і відео. Мені здається, що вона дуже така натхненна. Я в захваті від того, як зроблена ця книга. Тут дуже класні ілюстрації, дуже гарні приклади, історичні факти. І навіть, чесно кажучи, мене дуже дивує, що ця книга коштує триста п'ятдесят гривень. Як на мене, за якістю глянцю цього друку це просто топ, і вона має коштувати точно дорожче, ніж коштує. Але оскільки вона триста п'ятдесят гривень, попередня двісті п'ятдесят, я її одразу замовила, бо важко виловити ці книги і вже, здається, їх немає. І остання книга з усієї моєї добірки – це книга про архітектуру, «Зрозуміти архітектуру» Юліана Чаплінського. Я люблю дивитися його канал. Періодично в мене прям починає прокидатися урбаніст. <laughs> Мені цікаво взагалі, як це все працює в архітектурі. Я взагалі в архітектурі нуль, я такий просто спостерігач, дивлюся, як це все працює, дивлюся, що зручно, що незручно, що сучасно, що не сучасно, але мені здається, ця книжка мені хоча б дасть якесь таке розуміння, як це все відбувається, як це все працює в архітектурі, як це будується. Коротше, буду читати. Ця книжка, до речі, видавництва Віхола, вони такі симпатичні книги мають в м'яких обкладинках. Я не дуже люблю м'які обкладинки, але вони створюють їх такими. І це, до речі, виглядає дуже стильно. Книжка «За лаштунками імперії» теж цього видавництва. І це тільки друга книжка цього видавництва, але вони такі якісь, ну, дуже приємні ці книги і м- мають якийсь такий вайб класний. Навіть не знаю, як це пояснити. Я думаю, що ця книга теж доволі довго буде чекати свій час, тому що в мене в пріоритеті є книги інші, які я хочу прочитати, але все-таки вона така, навіть в дорогу взяти, можна собі спокійненько прочитати. Ну що ж, це всі книги на сьогодні, які я вам хотіла показати. Більше в мене немає, слава Богу, якось намагаюся їх читати, але не в тому темпі, в якому би хотілося. Якщо у вас теж є книги, які ви Хочете прочитати, купили і вони у вас лежать, чекають свого часу, або якісь книги, які будуть наступними, що ви прочитаєте, напишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво, що ви взагалі читаєте, цікаво почитати ваш досвід в цьому плані, і чи знали ви про таке японське слово. Дякую всім, хто подивився, додивився до кінця, і буду вдячна за лайки, підписки, коментарі, і до нових зустрічей!